Всім привіт! Мене звуть Дарина, і сьогодні я хочу вам показати, як можна стильно, класно, комфортно міксувати одяг з бренду IVA CLOTHÉ. І перший наш лук – це прогулянка містом. Давайте приміряти. Один з найпопулярніших брендів серед моїх клієнтів – це IVA CLOTHÉ. Тому сьогодні я підібрала для вас багато речей, які я хочу наміксувати та показати, що з цього може вийти. І перша річ, яку я хочу заміксувати, це ось такі джинси кльош. Коли я побачила вперше ці джинси, я подумала, що вони, звичайно, на мене не налізуть, тому що на мою фігуру, а я дама фігуриста, ви це знаєте, мало які джинси сідають. Але ці, я не знаю, як вони це зробили, але це просто, подивіться, Джейло чи Кім Кардаш'ян, який рост, яка форма, я у захваті. Вони такі круті, що мені навіть не хочеться нічого вдягати наверх, але це ж осінь, а потім у нас буде зима, нам треба щось вдягнути, щоб було тепліше. А зараз я покажу вам те, що багато хто шукає. Це ідеальне пальто. Пальто відтінку Camel, тому що багато шоколадних, бежевих, а саме Camel, який підходить до кожного типу зовнішності, їх просто 1, 2, 3 і IVA CLOTHÉ. Це в нас кашемір і пальто з утеплювачем. Подивіться, який шикарний просто колір. І хочу вам сказати, що навіть взимку я ношу пальто, особливо коли воно таке тепле. Оп! І силуетний варіант. Подивіться, ми робимо на запах. Одним дотиком до пальто. Так, я люблю робити такий маленький бантик, воно завжди виглядає так дуже елегантно. І так, дівчата, дивіться, а в нас тут модні плечі, але вони дуже делікатні, тому кожна, хто хоче спробувати тренд цієї осені та зими об'ємні плечі, ви спокійно можете спробувати саме з цим пальто. І в нас є останній штрих, ми додаємо акцентну сумку і наш лук для прогулянки повністю готов. Що скажете? І так, дівчата, наступний в нас буде лук на побачення. У кожній моєї клієнтки та в мене є сукня в горох, тому що я не знаю як, але з психологічної точки зору чоловіки просто обожнюють горох на жінках. Давайте приміряємо.
І так, вдягаємо з вами цю неймовірну міді сукню, горох. Я сказала, що це лук на побачення, але ви спокійно можете його міксувати і як на день, і як на якийсь вечір, тому що сукня, вона дуже базова, сукня рельєфна, і коли я її вдягнула, я прям відчуваю себе першою леді, тому що вона така бездоганна. Це довжина міді, подивіться на ці плечі, вони дуже силуетні, все прям ідеально підкреслює фігуру. Обираємо акцентні туфлі. Ще по бажанню можна додати червоні губи, але тільки матові. Ви зрозуміли чому. Беремо білу сумку і все, ви готові йти на побачення. Ми з вами вже сходили на побачення, і тепер я трохи змінила зачіску і змінила свій образ. Тепер ми з вами йдемо на каву з друзями. Так, кава з друзями – це комфорт і це не підбори. Тому, що я хочу вдягнути під цей костюм? Мабуть, це будуть білі кеди. Білі кеди – це усьому голова. Дівчата, я вас прошу, обирайте найкласичніший вид білих кедів, не кросівок, і тоді ви зможете спокійно взувати їх навіть під такий костюм. Це дві одиниці, тому я обираю сюди ось такий піджак. Так. Ну що, ми з вами вже вдягнули костюм, це кашемір, це правильний кемел, і він такий затишний, він такий ніжний, що я хочу його носити не тільки на каву з друзями, а й, наприклад, і повсякденний мій вибір, і вечірній мій вибір. Але якщо ми йдемо на каву, я додаю ось такі окуляри для завершення нашого образу. І для того, щоб зробити поєднання з чорною майкою, я обираю чорну сумку. І ось так виглядає мій комфортний стильний лук. Цей костюм можна носити не тільки зібраним волоссям, а можна ще й розпустити, буде такий більш розслаблений образ. А тепер ми з вами готуємось до святкового виходу. А зараз я вам хочу показати, як базовий чорний костюм можна обіграти і зробити святковим завдяки топу. І так, ми беремо з вами чорний піджак, це моя любов. Мені здається, що десь 6 або 7 чорних піджаків у мене є у гардеробі. І так, я вдягнула вже піджак, майже наш лук готовий, але дещо треба додати. Перш за все, це взуття.
Якщо в нас свято, що ми на свято взуваємо? А вже ж каблук. А в нас тут золотий носик, і я хочу його поєднати з золотим камінням. Ми повинні завжди пам'ятати про деталі і поєднувати їх в нашому образі. Ага, забула. Нам ще потрібні якісь або намисто, або сережки. Я піду подивлюсь, що в мене є. Я хочу бути сьогодні Shine Bright Like a Diamond, тому золото і каміння я обираю навіть в сережках. Так. І ви бачите, навіть тут маленька бусина, вона буде компонуватись з цим камінням. Ну що, дівчата, нічого я не забула? Звичайно, забула. А сумка? Беремо ось цю білу малишку. Як вам цей лук? Мені здається, що це мій фаворит. Ви ж знаєте, як я обожнюю чорний колір. Але з акцентами. І так, дівчата, зараз ми з вами будемо перевдягатись, і наступний наш образ – це світський захід. І так, світський захід – це може бути будь-що. Це може бути навіть театр, навіть кіно, навіть якась презентація чогось, це може бути бранч. Тому найкращий базовий варіант – це обрати брючний костюм, який буде доцільний до кожної нашої з вами цілі та заходу. Додаємо пасок, фіксуємо його, щоб зробити талію. І ось так ми з вами виглядаємо. І треба ще останній штрих у вигляді сумки. Додаємо ось такого хамелеончику, щоб він був акцентом нашого з вами образу. Що скажете? Мені дуже зручно, комфортно, дуже цікава посадка у брюк, вона максимально комфортна, нічого не давить, нічого не перетягує, тому ви зможете увесь вечір або увесь день виглядати на всі 100%. Дуже раджу.
Якщо вам хочеться зробити більш закритий, більш розслаблений лук, ви можете зняти ось пасок. Знімаємо пасок і беремо лонг у тон нашого з вами костюму. Зараз покажу. Вдягаємо лонг, заправляємо. Завжди, коли ви бачите високу посадку, будь ласка, заправляйте, щоб ви були ще більш стрункішою і ще більш довшою. Бачимо цей меч з кольором. Повертаємо наш піджак. І все, ви готові підкорювати цей світ. І так, а тепер час перейти до найяскравішого образу з колекції. Ми з вами йдемо на зустріч з подружками, на коктейль, на шампанське, тому перевдягаємось. І так, для цього луку нам знадобляться панчохи. Червоний – то моя любов назавжди. Коли ви вдягаєте червону сукню, можна навіть не робити яскравий макіяж, яскраву зачіску, тому що червоне все зробить за вас. Так, ми з вами вдягнули червону сукню, зараз додамо взуття. Взуття мені хочеться прям високі підбори. Обираємо ці. Якщо у вас відкрита п'яточка, звичайно, можна вдягнути панчохи, але вони повинні бути в тон до вашого взуття. Але в нас ще голі вуха. Треба щось вдягнути на них, щоб бути прям супер-супер-супер. Хвилинку. Найкращі друзі дівчат – це діаманти. А вже ж. Що скажете? Додаємо сіре кашемірове пальто, який тут красивий замш у комірі. Також зверніть увагу на контрастну білу ниточку та червоні деталі. Вдягаємо цю красу. Я обожнюю, коли тепло і стильно. Подивіться. Я ще не бачу, але я вже відчуваю, як це красиво. Додамо сумку. І все. Подружки, я на вас чекаю.
А тепер ми з вами збираємось в офіс або на ділову зустріч. Я хочу вам показати шоколадний костюм, який стане запорукою вашого успішного дня. Є дуже багато шоколадних відтінків, але подивіться на саме цей. Він такий холодний, правильний, що підійде абсолютно кожній. Це брюки палаццо, вони йдуть з двома складами, що ідеально моделюють кожну фігуру. Додаємо білу сорочку, вона йде з такими цікавими білими манжетами. Я навіть ніколи не бачила ще такого дизайну, але я знаю, що це буде дуже круто. Я покажу вам два варіанти, як можна носити цю манжету. Можна ось так залишати, це так дуже архітектурно виглядає і дуже стильно. А можна робити по класичному, ось так. Кожна обирає під свій настрій. Це в нас італійський полірований котон. Він дуже лагідний до шкіри на дотик, і ви зможете цілий день в ньому ходити і комфортно себе відчувати. Заправляємо, додаємо піджак. Боже, ви навіть не уявляєте, який він у справжньому житті. Це італійська полірована вовна, це дуже якісна тканина. Начебто тримаю в руках Сен-Лоран, але наше воно найкраще. Так, хочу звернути вашу увагу на ось цей гудзик. Він роговий, він має 4 кольори, і це одразу додає плюс 100 до вашого образу. Також хочу звернути вашу увагу на дві лісточки. Зазвичай їх роблять одну та товсту, а тут дві. І це дуже елегантно, прям такі супер-супер елементи в цьому костюмі. А я хочу взути ці чорні підбори, тому що в мене буде фешн-підписання договору, я можу собі дозволити трохи такого яскравого образу, але якщо ви хочете щось більш спокійне, ви зазвичай зможете взути білі лодочки, чорні лодочки і навіть балетки. Так, взуття є, і цього разу я беру ділову сумку. Ось такий вийшов у нас лук. Мені дуже комфортно, і я обожнюю такий колір, і ви ж знаєте, що це тренд нашого сезону і навіть тренд майбутнього. Тому хапайте та біжіть. І так, дівчата, тепер в нас з вами вікенд за містом. І я можу вам сказати, що я навіть розгубилась, який колір костюму я хочу собі обрати. Тому що IVA CLOTHÉ зробили 3 відтінки костюмів, і це не все.
Що можу сказати, що IVA CLOTHÉ вони не зупинились на варіації кольорів, вони ще зробили варіацію посадки штанів. Подивіться, є варіант прямий з двома шліцами і є варіант джогерів. Обирайте, кому який краще. А я буду зараз обирати, який колір вам показати, тому що є білий, сірий і улюблений чорний. Але я вам покажу щось інше. Не чорне. Погляньте, яка вишивка, вона така тендітна, мені дуже подобається, особливо ось це поєднання кольорів сірий та бордовий. Подивіться. Тут в нас білий та чорний, тут в нас чорний та золотий або такий бежевий, дуже-дуже делікатно. І погляньте на цю деталь, це маленький камінчик. Ми продовжуємо з вами Shine Bright Like a Diamond. Подивіться на ці джогери, вони не повнять, це велика рідкість. Я знаю, що багато хто не обирає собі спортивні костюми, тому що їм здається, що вони будуть повнити. Додаємо світшот. Так, що ми будемо взувати до спортивного костюму? А вже ж кеди. Але тут ви можете взути і кросівки. Я люблю кеди. Ось так. Дівчата, я в шоці від посадки. Вона дуже робить мене стрункою. Подивіться, як красиво. І в IVA CLOTHÉ з'явилась новинка. Це кашемірові пуховики. Ви уявляєте, з кашеміру, не з якогось там, ох, як я не люблю пакети, кажу, що такі некрасиві бувають пуховики, але якщо обирати пуховик, то він має бути з кашеміру, він має бути таким елегантним і красивим. Ох, це просто моя любов. Подивіться, це не типовий для мене образ, але завдяки крою, завдяки кольору, завдяки тканини мені усе дуже подобається, дуже комфортно, і навіть я уявляю, як я буду гуляти десь у Європі в цьому луці. Це в нас наповнення пух, він дуже-дуже теплий, і я думаю, що навіть просто під футболку його можна буде вдягнути, тому що він дуже теплий, вам не буде холодно. Але саме головне, що я, наприклад, своїм клієнтам дозволяю купувати саме такий пуховик. Ви ж не думали, що IVA CLOTHÉ зробив тільки один пуховик і одного кольору? Є ще ось така краса, дуже красивий, холодний, бежевий колір. Подивіться. Мені здається, що навіть такий колір мені пасує. Дуже круто. І ще є одна модель, вона інша, вона кемел, і це пальто-пуховик йде як кімоно, воно такого халатного типу. І подивіться на ось це оздоблення манілом. Дуже елегантно і красиво. Цей пуховик ви зможете носити навіть під костюми, ділові костюми, під шовкові спідниці, тому що він такий більш casual, він абсолютно не спортивний.
Дівчата, напишіть у коментарях, який колір мені більш пасує. Тому що коли я взяла в руки ось цей бежевий, я навіть не знаю, який мені більш подобається, тому що він такий холодний, красивий і базовий. Подивіться. І фінальний лук – це Everyday Classy від IVA CLOTHÉ. Додамо гумові чоботи, куди ж без них. На мені вже є чорна спідниця, я її простилізую з золотим паском. Також я вдягнула чорну водолазку, ви бачите, це мій улюблений колір. Додаємо ось цю фантастичну річ, це кашемірове чорне пальто. Подивіться на неймовірні гудзики, які вони акцентні і просто-просто моя любов. І так, подивіться на нього. Я навіть не знаю, що мені тут більш подобається, ці гудзики або мій улюблений чорний колір. Подивіться, ми можемо його носити ось так, просто прямим, а можемо додати лаковий шкіряний пасок. Застібуємо. Я не можу, це просто якийсь витвір мистецтва. Подивіться, вони усі різні. Можна просто ходити цілий день та дивитись на ці гудзики, і вони будуть вас радувати. Я якась сорока, але мені це дуже подобається. Повище на талію. Робимо такий жгут, затягуємо. І в нас виходить ось так. Чогось мені тут не вистачає в моєму луці. Це будуть чорні окуляри. Додаємо чорні окуляри. Подивіться, вони також в мене з золотом. І це буде прям total look вамп. Звичайно, сумка. Моя крихітка. Ось так. І все. Па-па!